Йоп. Давай.
Мій вйобаний, 100% такий затраханий.
90! Хлопці помало та їхали. Назар, буде діло, не буде? Буде діло.
Я хочу какать.
Яка вага?
3 тонни 100 кілограм.
Олег!
Всім привіт, Tereh Kuznia на зв'язку. Їдемо спеціалістом вибирати кузнечного молота. Зараз ми в дорозі, вже як будемо на місці, то більш побачимо, що за молот і так далі. Будемо домовлятися. Якщо все буде добре, буду я з кузнечним молотом. Все, далі буде, побачимося.
Вот як вообще красота.
Отакий от молот. Зараз будемо дивитися, що він, як він. Я туди особо не лізу, бо особо там не понімаю нічого.
Таке діло, красавчик. Молод.
Значить, диви, історія його така.
Розказуйте.
Да, ходіть, розказуйте все.
Бачу, він мене мій стоїть вище. Резиночку міняли, поставили більшу.
Да, він казав, що щось там розбиває постійно, я каже, поставив.
Піднімали.
Зараз він розкаже.
Піднімали, поставили більшу резинку, резинка стояла тоньша.
Чуєш, бойки вроді нормальні.
Та бойки нормальні, вони, типа, видно, що вже фрезеровані, поняв?
Угу.
Бо бойок має бути отакий. Отак. Це оригінальний бойок. Це вже фрезерований верх, тому що його розплескало.
Угу. Може на низу підняли його.
Тобто немає. Ні, на низу не можна підняти, тому що якщо ти знизу міняєш висоту, в тебе ласточкин хвост не сходиться і в тебе бойок зміщується. Ти так не зробиш.
Так. Я його купив нового, так, він стояв ще на дерев'яних колодках, на ньому не новесенько, на ньому тільки не було двигуна.
Новесенького.
Якщо робили, може що, кажіть, типу, все це не проблема взагалі.
Ну,
Ні, так я розказую, яка історія з того самого початку, так?
Угу.
Тобто не було тільки двигуна, як то кажуть. Двигун це є херня.
ну, то мелочи.
Да.
Поставили двигун і все. Їздив я його в Тернопільську область купував.
Мелочи жизни. Ага, тоже хорошо.
Далі все, він робив у мене так, як то кажуть, ковалі хотіли, ну, нормальні, так, за ним дивилися, все. Тепер що з ним робили, так? З ним робили, я вам скажу, що таке, так?
Так.
Знімали, значить, не підклинило, так?
Чуть букси, але то все мелочи.
А це, Кран заїло, закисло. Один кран.
Бо його ніколи не крутили, цей кран, іменно на
Во, взяли, зняли і все. Більше до нього ніхто не ліз, так, і все.
поршня не доставали, верх не знімали.
Абсолютно нічого.
Вообще хорошо.
Тобто, ну, як то кажуть, ніхто ні до нього нічого не ліз, так, дивилися, масло є, все. Масло він, як то кажуть, бачиш, не люрить, як то
Ну він не,
Не
кажуть.
ні, тут навіть якби лив, то не проблема була яка.
плюється.
Але ж не, це, ну, скажімо, кольця стоять, не мінялось нічого. Тобто, ну,
То це іде по факту 80-ка чи 75-ка?
Ні, це 80-ка йде, але просто це якась інша модель, поняв, вони ж заводи були різні.
оце Астраханський завод, який їх випускав.
Вони. Так само і в мене астраханський, ну типу, я от зараз я дивлюсь на нього, чи він в мене стоїть просто на подушках, я його на подушки поставив, і він в мене отак чуть.
Ну, я не на подушці, бачиш як.
Ви просто кинули його на ще бетонні якісь.
Ні. Ні, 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 тут, стоп, тут фундамент.
Чи що це? Ну фундамент так само в мене є, але
Який? Що на фундаменті внизу?
2 метри глибиною, армірований, 2 на 2 на 1,5, пісок, подушка, все, більш нічого не давав.
Так. Так. Що там далі? Ще що? Значить так, туди давали дубові колоди, так, давали амортизаційну резину товсту, так.
Ага.
Бо навесні може плавун бути і падать буде, да?
Тут теж здорово.
Серйозно?
Да, то ж.
А нафіга?
Ах, молодий був, молодий був,
Ну це вже занадто. Ні, ну я теж
Хочеться як лучше.
молосвіт.
молодий, я купив молота, мені було 25.
А, ну да. Ну я вже був постарший, я був розумніший.
<laughs> О, масло навіть не перероб. Боже, які молодці, оце мені нравиться. Бо я свого забрав з kuznia, так само там два було молота. І там був просто такий діч така.
Кажуть, там розпределитель є якийсь, що впирскує масу, то він там деколи подклинює, типу, такі нюанси можуть бути.
Отут це стоять, оце дивися, отут стоять. Я вибачаюсь, може, ми вас время забираємо.
Ні, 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 дивіться.
Дивись, он, бачиш, отут є кулачкова ця фігня. Тобто в тебе він прокачує, от.
Угу.
Отут воно може подклинювати. Ну це насос не такий, навіть як в мене, це якийсь новішого зразка, в мене старішого. Може, що він новий тут. Ну, типу, один раз купився, ніхто його не крутив, лишні ніякі ніхто сюди не пхав свої пакші.
Ніхто нічого.
О, тобто це ще.
З сіткою, шметкою і з фінеткою, так би мовити, згідно.
А сітка то таке, мелочи. Мелочи жизни. Головне, що там не перероб.
Ні, ну.
Колись приїжджаю на кузню, а вони перероб заливають. Кажу: "Хлопці, що ви робите?" "Ви що, то ж масло." Ну кажу, ну дивись, давай тобі наберемо з калюжі води. <laughs> Кажу, і ти поп'єш її.
Бачиш, як тобі сказати, як що чого. Так це ж виходить вже з свого життя, своя епоха, так би мовити.
Да.
А ви не хочете займатися тим всім вже, все?
Розумієте? Я вже мені трошки років.
А й не прикидати, на що так прикидатися?
Ну, що прикидатися?
Ну, молодий, красивий ще, ну скільки, ну 55 я вам дам максимум.
Ну, майже, да.
Ну.
63.
<laughs> Я ж кажу.
Інвалід другої групи.
А й не треба прикидатися.
Ну чого не прикидатися?
Ну це тут можна навіть не букси.
Ремонт іде, направляючи, переточують і оцю
Не
Не
нижню цю теж.
обов'язково, нічого.
лізь ні до чого, не лізь, не лізь.
Нічого, ти можеш взагалі нічого не чіпати. Зараз дивися, якщо ми його зараз заводимо, ну типа він зараз піднімається і просто виключає, ну, типа, виключив, мотор заглох. І він, якщо плавно опускається, взагалі не лізь до нього.
Мені казали, якщо є якісь нюанси, не лізьте.
Якщо, ну, типа, що дивися, піднявся він зразу, просто виключаю крана, він має, ну, чуть-чуть. Це можна буде, ну, в принципі, є нюанс. Піднявся ти при верхньому положенні, опускаєш, це ще може бути масла немає, не прокачане. І то, що давно не робив.
Ну що? Стоп, ні, це логіка.
Ні-ні-ні, я понял, тут я зажав, да, воно виключилося. Тут,
Знімати, бо там.
так, тут.
Як то кажуть, ну як моє, так і навіть і масло міняти не треба нічого сюди.
Ні-ні, просто прокачати.
Все.
Він
Ні, там того навіть.
давно не працював і він.
Ну скажем, ну вже літом не працював.
Юбки навіть не видно нижньої, поняв?
Да, юбки не видно. І за того, що юбки не видно, і за те, що піднялася баба.
Даже і не першої, і не другої добре. Нема.
Резина друга.
Резина нова поставили.
Нюанс може бути в тому, що воно йде конусом, отам. Всередині конусом і знизу цей болт. Що коли ви піднімаєте, у вас, виходить, є ход баби.
Угу.
Коли сильний удар, воно може зміщуватися.
Ну, тому що резину міняли, воно, бачиш, спустилося.
А маніпуляції це зробили подкладки і що ще робили?
Всередині.
Які підкладки зробили?
Всередині. Ну, оцю подкладку взяли.
Ні, ця підкладка, вона там заложена, підкладка, ця резина, так?
Угу.
Але вона збивається, так? І коли вона збивається, він йде сюди, так? І ми міняли на нову, так?
І опускається та і починає.
У вас така груба стояла зразу? У мене просто стояло там міліметрів 4-5.
Я...
Ну, то есть, але така прорезинь, ну, типа з тканью.
Ні, грубо була, і я... Ні, так вона в мене осталася, вон, ще кусок є, так би мовити.
Ага, я понял. Ну, вона теж з тканью.
Я читав, узнавав, яку, що, як і до чого доставав ту резину, так заказував.
Бо
Ну, скажем, знаєте, раз воно є, за не...
він не вйобаний такий, як в мене, блядь. Мій вйобаний. 100% такий затраханий, що вже просто. Мій вже получив піздюлей, блядь.
А це він робить чітко. То, що він стоїть просто на цих, ну, не на подушках тих в мене, що його не шатає, це само собою. Ну він, ти чуєш, як він робить? Чух-чух-чух-чух.
Тихенько, тихенько. Ні, він тихенько робить, да.
Тихенько робить, да? Взагалі тихенько робить.
Що, в принципі, договорилися, він його достає. Домовляюся за доставку. І по ходу. Ну, як один казав, по ходу корова ноги обсирає, але
Так.
постепенно якось треба договоритися і забрати його, приїхати. І той мені сказав Віткович від 1500 доларів, що непонятно, який він там.
100%.
Ну, а тут, блін, ні, він мені подобається так само.
Ціна золото.
І є за що давати, правда?
Да, якість є. Він даже не перекрашений, з нього не тіче з усіх дир. Вообще файно.
Привіт! Настав цей день, маніпулятора заказав, з людиною домовився, витягла вже молота на вулицю, буду їхати забирати. Зараз в дорозі залишилося ще кілометрів 60 до місця. Маніпуляторщик вже поїхав, далі буде включення. За мною банда, повна машина, це як маніпулятор не буде справлятися, ззаді сидить один гайтавер, то буде допомагати догружати руками.
Всім привіт.
Я не гайдав.
Кажи, підписуйтесь на канал tereh kuznia, замовляйте ножі.
Підписуйтеся на канал tereh kuznia.
На канал.
Коротше, сказали мені за доставку 130 кілометрів до моєї хати 12 тисяч гривень. Це тільки за доставку я маюся заплатити. Ближче не було, був один ближче молот, але за нього теж сумарну суму грошей сказали, він не вартує. А цей молот більш за адекватні гроші, але трошки далі. Але в принципі на даний момент те, що є в мене зараз по можливості взяти, це саме лучше, що може бути. Тим більше молот в дуже непоганому состоянні. Вона ми їдемо, вже наздогнали маніпулятора, ми зустрічалися з Зарівним, бо він теж не місцевий хлопець.
Ти озвучив вже ціну молота?
Ціна молота буде озвучена в кінці відео.
Евакуатор одну тільки хоче. Це цей хлопець молодий.
Да-да. Все, хлопці, печем.
Печем.
Далі буде.
Я хочу какать.
Як це?
Оце маніпулятор наш.
Це наш маніпулятор буде грузити.
Да.
Я за сюди.
Все, козаки.
Підписуйтесь на канал, ставте лайк.
Ти зараз якось камня зловиш.
Буде включення, буде включення. Давайте коментарі і підписати.
Назар, буде діло, не буде?
Буде діло.
Погрузим.
Піднімаємо білборда поки що, далі буде видно.
Там буде видно, да? Олег вже щось вкрав.
Що?
Вже щось вкрав.
Ні, я нормально постав.
<laughs> Чи ти вже. А, ти посів нормально посяв?
Да. Да.
Я думав, ти вже вгрузив ленточну цю пилу.
Але чесно, класно, блін.
Чітко, ні? Так. Терек, що по молоту?
Що по молоту?
Розказуй, показуй, що є.
Все на мазі. Що?
Все на мазі.
Що? Це крутиться, там б'ється, тут нажимається.
Состояние як тобі?
Состояние один мінус, замазаний пилюкою, а так в основному все супер.
Так воно все одмиється.
Ну, людина кабелька дає, все на місці. Старт є, буду починати, буду.
Все вже під'їжджає.
Віталій, як ми його будемо піднімати?
Все, касання пішло.
Ох, йо.
Блять, як піднімається все.
Яка вага?
3 тонни 100 кілограм, 350.
Дивись.
Як то кажуть, епоха життя вже відходить.
Ну.
Вже все. Все треба рішитися. Вже тепер як буду дзвонити, а ви робите?
Да.
Все, кузні немає.
Назад дороги вже немає.
Кузні немає.
Рішення прийнято.
Так, ще давайте тут.
Робота зроблена.
Підписуйтесь на tereh kuznia. Ставте лайки, коментарі. Всього найкращого.
Я молодий теж був такий дурний в свої года.
Скільки я ножом зробив? Таке урвати то дуже рідко попадає. О.
Чого так? Тому що я кажу, я його нового купував, то він так мені так. Чого так воно й вийшло? Бо якби не новий, то вже б йому було би.
Все. Все задокументовано, щоб я його не вкрав, я купив.
Да.
Це все по-розумному.
Хлопців багато, якщо є, то давайте. Руками будуть кидати. Ні?
А якщо воно ведра воду вилить не насипить?
І да, того горбчика там копай.
Так, tereh. Думав, все гладко. Tereh kuznia работает.
Мене роботою не злякаєш.
Отак. Нічого просто не буває, ні? Всегда може якась залупа вилізти.
Обід де виставляє? Що? Де він обід виставляє?
Не знаю.
Віталій?
<laughs> Вдома.
В ресторані.
В ресторані.
Я на менше не розраховую.
А? Йоп.
Може взяти короткі доски 50 вже, ні?
Ні-ні-ні, то все воно буде лежати.
Да?
Щебінь.
Бач, став на щебенку. Давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай.
Так.
О, о.
Олег.
Йоп. Давай, ёпту. Є.
Ти зняв, як його Олег випхав чи ні?
Отак.
90!
Ти зняв, як його Олег випхав?
Олег! Ти бачив ногті, бля? Чи що? Цей Олег казав, що ти йому в ресторані должен обід.
Оце контент під'їхав.
Я берег сили, поки ви щебенку носили.
Та не засипай, хай буде.
Хай буде?
Так.
Це так не гарно.
Сніг засипе, буде гарно.
Приїхали, нарили, але гроші заплатили, то може бути.
Все.
Буде пам'ять, що забрали.
Будьте крепкі.
Все, давайте проведу туди.
Вам удачі.
Хай.
Отак. Нарили трохи мужику, але нічого. Все нормально.
Ну все, що, поїхали.
Все, щасливої дороги.
Ще раз.
Все.
Все.
Давайте.
Крепкі.
Щасливо.
Яринівка, Березнівський район.
Все. До побачення, гарного дня.
До побачення. Все.
Воно дало нормально.
Все, братва, грузимося.
Все, погнали.
Ходи кави куплю.
Олегу ти обід должен, капець.
Та його прокормить, бляха, то.
Ой,
Все, Іванович.
Все, щасливо.
все, щасливо.
Але ти не зняв, як Олег його пхав.
О, бігав з тою лопатою, геть трохи дихалку заперло і срака в милі стала.
То може курити не треба просто.
Не треба курити. Але я як до цього діла, то я не задихаюся.
Може, не треба пізді?
Це вже треба Тані питати.
Да, але це ми виріжемо.
А це ми вирішимо.
Давай во все горло, Олег!
Хлопці по молота їхали. Крамку, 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 крамку співає.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything.
Да, Терек, файно.
All it takes is some time and some clarity to find your identity.
Показуй, Терек.
It's mind over everything.
Хорош. Хорош, Терек.
And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this,
Бачили, який молот? Тепер Терек буде класні ножі робити?
Не знаю.
Як не знаєш? Класний молот? Не знаєш?
I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad, I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath.
Ой, Олег, дивись.
Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math. When I hate,
Так, відео готове, ви його вже продивилися більшу частину. Повна вартість молота була 45 тисяч гривень і доставка 12 тисяч гривень. За свою ціну хороший молот, я радий і буду робити кузню, ставити його туди, там з часом буду знімати, побачите. Гарного дня, будьте крепкі, Tereh Kuznia на зв'язку.
When I feel like this, I'm immortal.